Чіпстерс Тайм. Тільки ти та чипсові мрії. Ніхто не завадить твоєму хру. Чіпстерс. Біг хрусь. Перекусь.
Дівчата, я вдома. Ви забули туш. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 антистрес підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6 антистрес. Стресостійкість – твоя сила.
Оновіть свою оселю із чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до 50% на письмові столи. Наприклад, якісний письмовий стіл лише за 2250 гривень, знижка 50%. А також знижки від 20 до 50% на килимки для ванної. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Як легко отримати 40 lifecell гігабайтів? Влаштуватись до lifecell? Ні. Легше взяти участь в акції «Подарунок на рахунок». Поповніть рахунок на 400 гривень та отримайте 40 гігабайт і 200 хвилин.
За підтримки партнера зі Львова. Історія єднання українців у боротьбі за свободу та незалежність. Фільм «Довбуш». Жити вільно тут, на своїй землі, до Дня Незалежності.
Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіаля і мікрофлора в порядку.
Море сіяє день, над морем палають мости. Скільки ми кували цю мить, небо над морем гримить.
Космолот, гартуймо перемогу.
У п'ятницю.
Ліга сміху.
Де? На ТЕТ.
Ліга сміху.
Де?
На ТЕТ.
Що робити?
План такий.
Щоб було смішно.
Де?
У лізі сміху. Так, почекайте, а ну давайте ще раз.
Дивись улюблену Лігу сміху у п'ятницю о 18-й на ТЕТ.
Ти жінка, і ти собі подобаєшся, а значить, можеш все. Пробіз Феміна, якщо мікрофлора норм, одразу видно. Шкіра, волосся, все інше просто вогонь. Пробіз Феміна створена для тебе.
Дивись у День Незалежності нашої неймовірної України. Спецвипуск «Сніданку з 1+1» на ТЕТ.
Слава Україні!
Героям слава!
Історії героїчних українців, які щодня доводять, що неможливе можливо.
Рятують наші життя попри все.
Унікальне виконання державного гімну і випікання традиційного хліба о 6:30.
Дуже смачно.
Завжди доречне та улюблене шоу «Я люблю Україну» о 18-й.
Ми підготували для вас дещо дуже особливе.
Кінохіти День Незалежності о 20-й.
Завжди хотів врятувати планету.
Я робот о 22:40.
Потримай цю інформацію в голові.
Сьогодні.
Чудово.
На ТЕТ. З 28 серпня дивись усією родиною велику серіальну сенсацію, що закохала в себе мільйони українців. Мільйонів. Папік з 28 серпня о 19-й. Дивись щодня. Оу! Закохуватися в життя з самого ранку? Запросто! Вмикай сніданок з 1+1 на Пакуй нові рецепти. Супер! Відкривай майбутні хіти. Проживай літо наповну.
Дивись сніданок з 1+1 усією родиною на ТЕТ.
Щодня з 7 ранку.
У будні уся магія фокуси, усі привиди фантазія,
Привіт. Що це було?
а усі серіали про це не для тебе. Тоді спробуй-но повторити це після перегляду одного з найрейтинговіших культових серіалів, що підкорив мільйони прихильників. Як воно жити на межі між паранормальним
Літати класно, приземлятись не дуже.
та буденним? Дивись та закохуйся знову і знову. У хіт поза часом. Усі жінки-відьми у будні об 11-й.
Незалежність. Сьогодні всі ми твердо обираємо її сенси. Сьогодні ми розуміємо, якою вона дається ціною. Ми точно знаємо, що вона життєдайного жовто-блакитного кольору. Має запах рідного дому. Та попри гіркий присмак події, має смак волі, незалежності, незламні. Зі святом закоханих в Україну, святом закоханих в життя.
Закохані в життя, ми віримо почуттям, немає перешкод, коли веде мета, закохані в життя.
Я даю своїй дитині усю свою любов і турботу. Бепантен створює невидимий захисний бар'єр та дбає про делікатну шкіру, коли вона цього найбільше потребує, щоб малюк міг досліджувати світ. Бепантен – турбота крізь дотик.
Від Байер.
Кол.
Surprised to see.